Богу за те, що ми сьогодні всі на цьому місці зібралися. Не дивлячись на якісь технічні моменти, все рівно будемо славити Бога, будемо поклонятися Йому. Ісус царює. Ісус царює, і Ісус, наш Бог, завжди досягає своїх цілей. Так, як Бог задумав, так, як Він запланував, які поставив перед собою цілі, Він завжди їх досягає. І свідоцтвом цього, що Бог досягає завжди своїх цілей, є сьогодні ми з вами на цьому місці. У Бога є різні цілі на наше життя. Є індивідуальні, особисто для кожного, є цілі для наших сімей, є цілі для нашої церкви, є цілі для нашої країни, є цілі для всього світу і для всього Всесвіту. І всім цим керує Бог. Про те, що у Бога є свої цілі, і Він завжди досягає своїх цілей, щоб не ставало йому на заваді, знав дуже добре один чоловік. Цього чоловіка звали Йона. Читаю з книги пророка Йони, з першого розділу, з першого вірша. «І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: Устань, іди до Ниневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». І встав Йона, щоб утекти. Бог хотів досягнути цілі спасіння Ніневії. Він використав для цього свого пророка Йону, послав його в Ніневію. Йона був Божим пророком, він мав стосунки з Богом, він дуже добре знав Бога, він знав, що Бог завжди досягає своїх цілей. Але, не дивлячись на це, він вирішив все-таки піти своїм шляхом, уникнути свого призначення, виконати ту ціль, яку ставив перед ним Бог. І ось він сідає на корабель, цей пророк, хоче втікти від Бога, починається великий шторм. Люди всі в паніці на цьому кораблі. Ну, що сталося, як ці питання взагалі вирішувати, що робити? Приходять до Йони, а Йона спить. Йона знає, що Бог досягає своїх цілей і буде так, як захотів Бог. Нема ніякого сенсу десь панікувати і щось робити. Він знав, що Бог досягне своєї цілі. І тут, в цій історії, він признається, чому відбувається так, чому цей шторм, і дає цим людям можливість спастись. Каже: «Викиньте мене просто в море, і всі ваші питання вирішаться». Ці люди так і роблять, кидають Йону в море, його Бог посилає рибу, з'їдає його риба, він 3 дні знаходиться в цій рибі, починає вопіяти до Бога. Бог, ну, ця риба викидує його на суходіл. О, що відбувається далі? Третій розділ. «І було слово Господнє до Йони вдруге таке: Устань, іди до Ниневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі». Йоні прийшлося пройти через складні обставини. Прийшлося втікати від Бога, попасти в шторм, бути кинутому в воду, його з'їла риба, він там завопіяв до Бога, але Бог все рівно досягає своїх цілей. Він каже, після цього всього, що пройшов Йона, каже, все рівно, іди в Ніневію і проповідуй те, як я сказав тобі. І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом. А Ніневія була місто велике-превелике, на 3 дні ходу. І зачав Йона ходити по місту на один день ходи і проповідувати. І сказав: ще 40 день, і Ніневія буде зруйнована. І ніневітяни вірували в Бога і голосили пісти, і позодягали верети від найбільшого з них аж до найменшого. О 10-й вірш. «І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зо своєї злої дороги, і пожалував Бог, щоб того лиха, про яке говорив їм, учинить, і не вчинив». Тобі ж Бог досягнув своєї цілі. Бог мав ціль спасти тебе і мене. Ми на сьогоднішній день спасені, Бог спас нас. Бог мав ціль привести нас всіх сьогодні в це зібрання. І Бог досягнув своєї цілі. Бог мав ціль спасти Ниневію, використавши при цьому свого пророка Йони. Бог досягнув своєї цілі. Одне, ну, значення слова «гріх», яке ми використаємо в нашій мові, це слово з грецької гамартія, що означає мімо цілі. Тобто кожен раз, коли ми чинимо гріх, ми попадаємо в мімо цілі. Ми не виконуємо те, що призначив Бог. Дорогий друг, дорога душа, у Бога є ціль для твого і мого життя. І якщо ми проживаємо наше життя, досягаючи своїх особистих цілей, тих, яких хочемо ми, а не яких хоче Бог в нашому житті, це гамартія, це мімо цілі, мімо того, що задумав Бог для тебе і мене. Господь завжди досягає своїх цілей. Як Йона не пручався, як він не старався пропетляти, якось піти іншим шляхом, але Бог досягнув свої цілі, використавши Йону і спас Ніневію. Головна ціль Бога взагалі на землі – це спасіння людських душ. Головна ціль, і він за цю ціль заплатив дуже і дуже велику ціну. Він за цю досягнення цієї цілі віддав Сина свого Ісуса Христа. І Бог досягнув цієї цілі на хресті, сказавши: «Звершилося». І ніхто на сьогоднішній день не стане на заваді Богу, хто б там що не казав, ніхто не зможе стати Богу якоюсь переконою в досягненні цієї цілі, тому що він заплатив за досягнення цієї цілі дуже велику ціну. Хочу з вами зараз молитися, дорога церква. Хочу молитися, щоб Бог в сьогоднішньому зібранні відкривав нам ті цілі, які Він приготував для нас, де Він хоче нас використати, яких цілей Він хоче досягнути в нас і через нас в цьому нашому земному житті. Щоб ми з вами були як ці стріли, які завжди попадають в цілі Божі.